Саме це став собі питання, коли починається в житті щось, що тебе не влаштовує. Наприклад, візьмемо відображення твоїх форм в дзеркалі. Коли нам наші форми починають не подобатися, ми починаємо себе жаліти. Завжди виникає питання: ну чому у мене так? Ну чому я тільки щось собі дозволила і відразу вага швидко повертається? Ми дуже багато думаємо, але є правильне питання, яке в дев'яносто відсотків випадків допомагає. Це питання, що я можу зробити прямо зараз? Тут важливо саме ось прямо зараз. Що я можу зробити зараз, саме в цей момент? Наприклад, ти бачиш, пропадає тонус м'язів. Що ти можеш зробити? Записатися в зал. Бачиш набряки по тілу, да? Що ти можеш зробити прямо зараз? Прибери цукор, прибери алкоголь. Прямо зараз. Не треба чекати, не треба жаліти себе, не треба вигадувати якісь виправдання. Потрібно просто діяти. Швидкі рішення, вони завжди на поверхні і вони завжди допомагають. Тому користуйтесь, дівчатка, і підписуйтесь, тому що тут ви знайдете ті поради, які допоможуть вам досягти ваших бажаних форм.